У Франції чоловік, донор своїх клітин, через лабораторію запліднив 200 жінок. А потім виявилося, що він хворий, в нього генетичне захворювання, яке викликає рак. І дуже багато діток померло, дуже багато хворих. І ті дітки, які ждуть от хворобу, якби як вона має підійти. Тоді, коли він здавав свій цей, <clears throat> я не хочу казати, бо відео заблокує, він проходив всі аналізи, його дивилися, все нормально. А потім виявили цей ген, коли він сам захворів на рак. І от уявіть собі, ну я не знаю, ну це питання вже моральне, розумієте, до чого люди котяться. Ну, уявіть собі цих діток, які дізнаються, по-перше, цю хворобу, які хворіють. Уявіть собі взагалі їхню психічну травму, коли вони знають, що у них немає батька. <clears throat> У мене мій батько ріс без батька, і я знаю, наскільки це глибока травма на все життя і глибока біль. Коли він виріс, вже будучи начальником міліції, він його через карний розшук знайшов, де він живе, його ніколи в житті не бачив. В Алтайському краї, десь в Росії, це ще був Радянський Союз, і він потягом 2 тижні їхав до нього зі своїм товаришем, щоб його побачити, з ним познайомитись, наскільки йому його не хватало в дитинстві. І перед самими дверима його дому він розвернувся і поїхав назад. Йому не вистачило сили зайти. 2 тижні їхав в потязі до нього. І потім другу спробу він зробив. Так само перед дверима, перед кабінетом розвернувся і не зміг зайти. Ви собі це уявляєте? А це 200 діток. 200 діток, які бачать, що є інші сім'ї, в них є папа, мама і так далі. Наскільки це для дітей травма? І відповідальність, розумієте, цих політиків, які дали на це дозвіл, і тепер є такі наслідки, що вмирають діти, їх треба довічне позбавлення волі. Одразу всіх, хто приймав ці рішення. У мене таке враження складається, що люди сходять з розуму, що в них поселяється якийсь вірус. Розумієте? Ну як пояснити це все? Якийсь вірус, який, ну, змінює центральну нервову систему, якби пошкоджує мозок.
Ну, схожий на вірус сказу, коли вірус сказу попадає в організм, він йде по стовбурових клітинах в мозок і поражає ті центри, які відповідають там за воду, щоб людина не пила воду, боялася води, щоб більше слини виділялося і вона переносила вірус. Той центр, який відповідає за укуси, щоб людина, ну, любий живий організм, щоб він кусав. Отаке враження, що зараз якийсь подібний вірус поселився в людей, розумієте? І в мене таке враження, що якийсь загальний центр управління якраз підібрав отаких донора, такого донора, це тільки один. А ми не знаємо, скільки їх є взагалі. Спеціально підібрав цього донора, бо цих 200 жінок, які народили дітей від нього, вони могли вийти заміж і жити з чоловіком. Тобто, <clears throat> ну, ситуація така, якщо тако задуматись, куди котиться світ, то просто стає не те, що страшно, а ти боїшся, щоб не втратити якусь адекватність. Тим більше хочеться десь поїхати в село, не бачити соціуму, взагалі не спілкуватися ні з ким. <clears throat> Є інструкція, 2000 років їй, яка говорить, як правильно жити. Має бути один чоловік, одна дружина, одна сім'я на все життя, в них мають народжуватися діти. Ця інструкція називається Новий Завіт Ісуса Христа. Можете вірити, не вірити, був він Бог, не був. Це особа, яка підтверджена історично, яка написала геніальну інструкцію для людей, щоб вони жили і не створювали собі проблем.